Якщо б я могла створити якийсь закон, він би був про те, що якщо якась людина ображає тваринку, то потім та людина повинна місяць доглядати за іншими тваринами у притулку. Чому? Тому що людина завдає тварині психологічну травму, і коли вона подоглядає за ними, то потім зрозуміє, що не можна їх ображати.
Я би створив закон про зелений листочок. Якщо ти зрубав одне дерево, то посади три. Якщо дерев буде менше, то на землі буде більш забруднене повітря.
Я би зробила закон «День мовчання», тому що, щоб навчитися думати, слухати і довіряти.
Якби я міг створити закон, то цей закон би називався «Балончик», тому що багато в місті обмальовано негарних графіті на будинках. І я хотів би створити таку велику будівлю бетонну, щоб там люди могли заходити і малювати. Балончик би там видавали, які могли би стиратися просто водою. І я би проводив змагання по графіті, і може і відкривати в дітях свої таланти, і вони би їздили на всякі змагання по Україні, по Європі.
Якби я могла створити закон, це був закон без мого гаджету, тому що сучасне покоління дуже багато часу проводить у ньому. Закон би називався «День без мого гаджету». Він би проводився у третю неділю кожного місяця. Я б допомогла своїм одноліткам більше проводити часу з сім'єю.